Кілька днів до початку широкомасштабної війни Зеленський зробив заяву, мовляв, Київ поставить під сумнів рішення щодо відмови від ядерної зброї. За відмову від третього у світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки. Цієї зброї тепер у нас немає, безпеки у нас немає також, немає частини території нашої держави, що за площею, до речі, більше, ніж Швейцарія, Нідерланди чи Бельгія. А головне, немає мільйона наших громадян, громадян України. Отже, дещо є, є право. Право вимагати перейти від політики умиротворення до забезпечення гарантій безпеки і миру. Із дві тисячі чотирнадцятого року Україна тричі намагалася скликати консультації держав-гарантів Будапештського меморандуму. Тричі і безуспішно. Ну і вчетверте Україна збиралася це зробити, власне, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого. Усе це стало реакцією президента на заяву Заходу про те, що Будапештський меморандум не захистить Україну. За словами глави держави, тепер же у реальному часі і масштабах дві тисячі двадцять четвертого року на шальках терезів стоять два фактори, які б могли гарантувати безпеку нашої держави – або ядерна зброя, або членство в НАТО. Але у С Ш А вже заявили, що Україну не планують запрошувати в НАТО у короткостроковій перспективі. Така різка відповідь належить представниці штатів при НАТО Джуліан Сміт. Альянс нібито зараз не на тому етапі. Втім, не все так різко негативно. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Україна приєднається таки до Альянсу як його тридцять третій або тридцять четвертий член у майбутньому. На конкретне питання «коли» політик не зміг дати відповідь, але запевнив, що НАТО працює над цим напрямком. Повертаючись до теми ядерки, в Офісі президента вже спростували гучну заяву Більд щодо відновлення потенціалу за лічені тижні. Мовляв, в інформаційний простір вкидають дурниці. Ну а поки у нас немає ні ядерної зброї, ні членства у НАТО, залишається чекати допомоги зброєю від партнерів. Хоча і тут не все так чітко. Екс-головком Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний поскаржився, що ще у дві тисячі двадцять третьому році Захід не надав Києву достатньої кількості зброї. Тому Україна не змогла досягти успіху у розгромі Р Ф під час контрнаступу. Вихід із затяжної війни з Росією генералу здається майже неможливим, оскільки бойові дії переходять до позиційної стадії, що дозволить Федерації відновити свою військову міць. Чи згодні ви із такими твердженнями?